Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми будемо говорити про ремонт шин своїми руками. На сьогоднішній день технології зробили великий крок вперед, і тому для ремонту шин не обов'язково звертатись до шиномонтажу. Звісно, ремонт на шиномонтажі буде більш професійним і більш якісним, але в екстрених ситуаціях, коли поблизу немає шиномонтажа, вам можуть допомогти спеціальні засоби, про які ми зараз і поговоримо. Серед них я можу виділити три основних засоби для самостійного ремонту шин. Перший – це аварійний герметик, другий – антипрокол і третій – це набір для ремонту шин. Аварійний герметик випускається ось в таких флаконах і має відповідний патрубок для під'єднання до повітряного вентиля колеса автомобіля. В склад такого герметику входить вода, газ, спирт і різноманітні полімери, здебільшого латекс. Подібного роду герметики бувають різного об'єму і випускаються різними виробниками. Вони дозволяють робити ремонт шин дуже швидко, а деякі з них навіть здатні відновити тиск в шині до нормального без застосування компресора. Це все вказується безпосередньо в інструкції до засобу, або ви можете подивитись відео на нашому каналі, де ми тестуємо деякі такі засоби. Аварійний герметик використовується в тому випадку, якщо ви вже пробили колесо і далі бачите, що колесо спускає. Необхідно лише під'єднати флакон з герметиком до колеса автомобіля і наповнити шину цим засобом. Далі засіб буде під тиском повітря виходити через прокол і там самовулканізуватись. Антипрокол має трішки інший принцип дії і складається він здебільшого з полімерів, без додавання газів, спирту тощо. Антипрокол потрібно залити в колесо ще до того, як воно постраждало. Тобто, якщо у вас на автомобілі 4 колеса, всі 4 колеса потрібно заповнити антипроколом. І надалі, коли ви робите сезонну заміну покришок, антипрокол потрібно замінювати на новий. Його відмінність від герметику полягає в тому, що як тільки колесо в нас пробивається, під тиском повітря, яке знаходиться в самому колесі, герметик починає виходити назовні і також самовулканізуватись в проколі. Тобто ви навіть можете і не помітити, що колесо було пробите. Але наші тести показують, що подібного роду герметики не завжди працюють на автомобілях. А ось на іншій, наприклад, двохколесній Менш важкій техніці антипроколи зарекомендували себе дуже добре. Тобто герметиком ми користуємось після пошкодження покришки, тому він і називається аварійний герметик. Антипрокол ми використовуємо як превентивний засіб, але у цих двох засобів є певні недоліки. Вони не підходять для ремонту бокових порізів і дуже великих якихось отворів в покришці автомобіля. Якщо так сталося, що в дорозі у вас суттєво постраждало колесо і ви там отримали боковий поріз, навіть там розміром приблизно 4-5 см, вам допоможе тільки ось такий ремонтний комплект. Вважається, що бокові порізи не ремонтуються, тому що при боковому порізі в нас страждає вже безпосередньо металокорд, але тим паче для того, щоб не швидко доїхати до професійного шиномонтажа, ми можемо використовувати ось такий набір. І в мене був навіть певний досвід, це все є на нашому YouTube каналі. Тут суть ремонту полягає в тому, що в комплект у нас входить декілька відрізів шматочків сирої гуми і є спеціальний активатор. За допомогою двох різних шил, які також входять в комплект, ми зачищаємо місце проколу і далі встановлюємо шматочки сирої гуми, які попередньо змащуємо активатором. Цих шматочків можна наштовхати в отвір безліч, залежить від того, якого розміру в нас пробоїна в колесі. Далі сира гума самовулканізується і навіть боковий поріз можна відремонтувати для того, щоб дістатись до професійного сервісу. Але у такого комплекту теж є певні недоліки. По-перше, якщо в нас не серйозна якась пробоїна, її буде дуже важко знайти. По-друге, ремонт буде більш важкий, ніж, наприклад, при використанні аварійного герметика. І по-третє, після такого ремонту нам знадобиться компресор, яким ми відновимо тиск в покришці. Що стосується герметиків, як ми пам'ятаємо, то деякі моделі можуть просто самостійно відновлювати тиск в колесі до відмітки там 2-2,3 атмосфер. Але такими герметиками ми зазвичай можемо ремонтувати колеса діаметром до 14 дюймів. Існують деякі модифікації аварійних герметиків, які дозволяють ремонт колес до 16 дюймів. Але якісь великі колеса, наприклад, колеса позашляховиків, ні аварійні герметики, ні антипроколи не ремонтують. Тут однозначно нам знадобиться лише ремонтний комплект з сирою гумою. Тобто при виборі ось таких засобів для самостійного ремонту шин ми в першу чергу звертаємо увагу на максимальний розмір колеса, який за допомогою того чи іншого засобу можна відремонтувати, По-друге, на сумісність з камерними або безкамерними шинами, в залежності від того, що ви використовуєте. І по-третє, на можливість засобу відновлювати тиск в шині без застосування компресора. Максимальний діаметр шин, які можна відремонтувати за допомогою аварійного герметика, зазвичай вказується на пакуванні. Для антипроколів існує просто певне дозування. Чим більше діаметр колеса, тим більше антипроколу потрібно залити в саму покришку. Але там також існують обмеження. Тому, коли ви купуєте такий засіб, обов'язково ознайомтесь з інструкцією і таблицею на зворотній стороні флакона. Що стосується ось таких ремонтних комплектів, то тут при виборі я радив би звертати увагу на комплекти, у яких шило має Т-подібну ручку. Такою ручкою дуже зручно працювати, і ви дуже легко зможете виконати ремонт покришки. І по-друге, я б радив би все ж таки обирати комплекти, які у нас пакуються в пластиковий пенал. В пластиковому пеналі всі ось ці елементи будуть лежати на своєму місці і не розгубляться. Але якщо вам не часто доводиться ремонтувати покришки, і це просто лежить як такий запасний аварійний комплект, то в принципі він може знаходитись і ось у такому пакуванні. Серед автомобілістів існує побоювання, що після застосування ось таких герметиків покришку неможливо буде відремонтувати на шиномонтажі стандартним способом. Це не так, ми проводили певні випробовування, результати їх є на нашому каналі, є певні відео, і, в принципі, ми з'ясували, що після використання аварійного герметика покришку просто зсередини достатньо промити звичайною водою і далі вже можливий звичайний ремонт на шиномонтажі. Але в будь-якому випадку ми також маємо пам'ятати, що це все аварійні засоби, і якщо ви їх використовуєте, то надалі за найближчої змоги потрібно звернутися до професійного шиномонтажу, щоб професійним способом полагодити свою покришку. Також існують побоювання, що застосування аварійного герметику або антипроколу може впливати на балансування покришки. Ми проводили і такі випробування, в деяких випадках є невеличкий дисбаланс, в деяких випадках все нормально, але знову ж таки ми повинні розуміти, що це все аварійні засоби, і за найближчої змоги після їх використання ми звертаємось до шиномонтажу. На мій погляд, краще мати невеличкий дисбаланс по покришці, але спокійно доїхати до шиномонтажу, ніж взагалі стояти на дорозі з пробитим колесом. На цьому в мене, як зазвичай, все. Не забудьте підписатись на наш канал. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!